От справді, цей тиждень був до сьогоднішнього дня, напевно, таким в форматі затишшя можна було його назвати. Ми навіть коли готували четверговий великий ефір проекту «Говорить Великий Львів» в форматі ток-шоу, то назвали його «Лихе затишшя», тому що, знаєте, ну не хотілося це банально написати «затишшя перед буревієм», тому десь і десь помилилися. Тому що, ну, хоча як помилилися, якщо ми мали на увазі, що лихе затишшя для наших ворогів, то не помилилися. Якщо вважати, що ми десь мали на увазі лихе затишшя для України, то помилилися і, на щастя, помилилися. Тут ми вже не будемо вдаватися в деталі, що ми насправді мали на увазі. Дуже добре, що це затишшя завершило саме тими новинами, які є сьогодні.
І про сьогоднішні новини, до речі, важлива новина, яку ми мусимо вам повідомити. Це, напевно, ви вже і так в курсі, але зрештою, ну, ми тішимося, коли в нас є такі класні новини, і, ну, ми не можемо їх не згадати. І це, власне, сьогодні 52 полонених повернулися додому. Це дуже важливо, і ми дуже тішимося за них, і дуже тішимося за ці сім'ї, які нарешті побачать своїх рідних. Це, власне, додому повернулися і захисники Азовсталі, і оборонці Маріуполя, і люди, які рятували життя наших військових і цивільних. Так, це 12 бійців Національної гвардії, включно з двома азовцями, 18 бійців військово-морських сил, 8 прикордонників і 9 з них це територіальна оборона, ну, троє воїнів Збройних сил та двоє цивільних. Вітаємо їх вдома, сподіваємося на швидше їхнє одужання, реабілітацію і чекаємо з нетерпінням наступних обмінів і впевнені в тому, що кожного українця все-таки ми зможемо повернути додому.
Обов'язково. Вкотре варто наголосити навіть от про інформаційне наповнення цього приводу, так, цієї важливої віхової події під час цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Знову ми показуємо відео в нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів», зокрема кадри, коли звільнені з полону, в тому числі азовці, опинилися на території України, вже набрав там понад 100 тисяч переглядів. Чи говорять взагалі у Росії про тих, кого вони звільнили? От вони ж взагалі цих людей не показують і потім побиваються, як так, звільнили купу азовців. І це ще одна загадка на майбутнє, яка точно отримує відповідь після нашої перемоги, наскільки фантастично, круто вдається працювати і нашій розвідці, і нашій службі безпеки, яка звільняє настільки важливих для України людей і обмінює їх на тих, Кого росіяни своїм людям просто навіть соромляться показати. От я не знаю, як це вдається нашим спецслужбам, але вони реально просто фантастичні. Ігор Романенко.
Але як вони не соромляться показувати наших військових, наших полонених, як вони намагаються використати їх по максимуму для того, аби створювати оцю свою пропаганду. Ну і зрештою, звичайно, що кожен українець розуміє, що в умовах полону наші оборонці, наші герої, вони вимушені в таких обставинах перебувати. Зрештою, вони мусять зберегти своє життя. Це найважливіше, тому росіяни цим користаються і намагаються в той час, коли наші захисники перебувають там у ворожому полоні, скористатися з того, придумати і намалювати цю картинку про радикалів і тому подібне, і весь цей, ну, просто ну, жах, який придумують собі росіяни. Так? Тому
І попри це, все одно нашим спецслужбам вдається звільняти цих всіх, ну, на думку росіян, радикалів, нацистів, націоналістів.
так, це феноменально.
Ну, просто фантастика. Тому просто коли це все завершиться, справді, я думаю, що ці мемуари війдуть взагалі в історію спецслужб.